Всім-всім привіт! Сьогодні в мене до вас незаплановане відео. Я Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні я знімаю відео у свій день народження. А знімаю чого? Тому що мені прийшов подарунок. Подарунок від моєї в'язальної подружки. Наскільки, хочу сказати, наш YouTube український, наскільки нас зблизує, наскільки нас з'єднує. І завдяки цьому Ютубові у мене з'явилося дуже багато подружок, в'язальних однодумців, які завжди підтримують, і за які завжди дають пораду. Ну, в общем, я дуже вдячна. І от у мене сьогодні подарунок, дівчатка, дивіться, який. В камеру не влізе. От така коробка. Але я хотіла розпакувати це без вас, коли я відкрила. А тут такі цукерки. Думаю, та ні, розпакую я на камеру. <clears throat> Подарунок прийшов. Боже, дивіться, мої писульки. <laughs> У мене сесія, господи, навіть тут мої писульки всі видно. Подарунок у мене від Наталії Коржової, канал Наталки від В'язалки від Наталки. Я думаю, ви її всі знаєте, але посилання я залишу під відео. І вона мені якраз сьогодні день народження, сьогодні вона мені зробила такий подарунок. Наташа, я тобі така вдячна. Ой, ну, в общем, в мене сьогодні, до речі, хочу сказати, кайфовий день народження. Я цілий день вдома, світла в нас немає, інтернету цілий день не було. І я кайфанула по повній програмі. Дівчатки, саме краще день народження. Ні готовишся їсти, ні чекаєш гостей, тому що гості в мене будуть на вихідні. Але я сьогодні кайфанула по повній. І ще, як знаєте, як вишенька на торті від Наталки, подарунок. Так що поїхали дивитися. Бонжур. Солоденьке будемо їсти. Але ж гляньте, що тут. Ой, я ж, господи, стукаю. Гляньте, які вони всі запаковані. Через те я не розпаковувала. Думаю, відкрию з вами на камеру. Така цукерочка. Я Наташі свиня навіть не запакувала. Хто любить, коли шелестить, то слухайте. О, Боже, гляньте. А откуда ти знаєш, що мені треба серветка? Ну, взагалі, шок. Я вам скажу навіть більше, щас, якщо я достану, от завжди кажу, як у в'язальщиць сходяться думки. Ой.
Гляньте, що. Я собі навитягувала, у мене такі є листочки, я собі навитягувала серветки, бо мені треба зв'язати серветок. У мене є два комода, але вони без серветок. І я собі знайшла такі схемки, які хочу я собі в'язати. Ну, як оце скажіть, думки у нас не сходяться. Гляньте, яка в мене є. Боже, яка вона класна. Ну, от є однодумці, є такі, знаєте, <laughs> ну, щось воно є. Чого в нас усе воно сходиться і все ми отримуємо те, що ми думаємо. Я хотіла зв'язати салфетку чи серветку, я лазила по інтернету, шукала якусь пряжу. До речі, отакого кольору і подивлялася підходящу до своїх комодиків, до своїх отих статуеток. Я в одному з слідуючих відео покажу вам оцю красу більше. <laughs> Але гляньте, а в мене вона є. Боже, Наташа, спасибо тобі. Я люблю це таке все. Слідуще відео, ну не в слідуще, а колись, <laughs> як буду знімати, я тобі вже покажу, куди я її пристрою. Далі, ось ще одна серветка, чи той подарунок. І, походу, піду я по ножиці, бо я не підготувалася. Так, взяла я свої ножнички, бо витягла звідсіля. І щось таке гарненьке. Боже, Наташ, я тобі нічого не пакувала. Я так положила. Ну, безсовісна я скажу. О, краса. І знову ж, ну от як у нас можуть скластися думки разом. Я 2 дні назад була в магазині і купила собі отакі наклеєні, ну, папір оцей. Наташа мені подарувала отакі. Ну, бачите, отака дрібничка, але вона все одно, ну от, думки разом сходяться. Наскільки ми оце в'язальщиці, я помічаю, дуже ми один одному розуміємо. Гляньте, боже, записник. Наташа, записник на торік. Я в цьому, або як закінчиться мій той що я веду, взагалі класний. І мій такий колір, боже, я цю фукцію, я взагалі обожнюю. Якщо я закінчу свій, беру твій. Ну, поки він буде в мене довго йти, але я прибережу. Дітей в мене нема, ніхто мене не стапає. Чай. А я тобі передала ранкову каву, скажу по секрету. Але яка то кава, побачиш, коли прийде посилка. Чай я каву п'ю раз у день, але чай я п'ю дуже багато, я обожнюю пити чай, не знаю, такі чайова. Так, ще щось у качки. Може, тут можна ритися і ритися. Ну, це ти мені наклала, звісно. О, гля.
Боже, кофе без гарного ранку. Я Наташі передавала маніжки і передала їй з чоловіком чашки дві. Ну, у нас містечко маленьке, чашки хороші, ну, взагалі подарунок знайти нереально класний. Тому я обходила всі магазини, єлі я знайшла їй такі чашки. Боже, торохкотю, вибачайте вже. Поторохкотю, тому що я все одно його буду користуватися. Не витягну я ложку. Не залишаю я, дівчатка, собі на нічого на свята. Я маю такий принцип користуватися гарним посудом кожен день, їсти з гарного посуду кожен день і також гарними чашками я також користуюся кожен день. Я рахую, що ми живемо один раз і залишати на потім немає взагалі ні логіки, ні смислу, ні сенсу. Тому в мене немає залежнів посуди, як у людей. Я не знаю, я знаю, що є такі люди, в яких там посуда на свята лежить горами. Ні, в мене такого нема. У мене вся посуда, яка є, ми всіми користуємося кожен день. Є така, що, знаєте, що стара, улюблена, не можу піднятися, рука викинуть, але то оця чашечка буде саме то. Через те таке кофе клас. Якраз точно класно, знаєте, Наташ, ні велика, ні маленька. От я п'ю заварну каву, до речі, п'ю зараз каву, то що ти мені на Новий рік передала. То вона така, на маленьку чашечку вона заварна, я кип'ятком заливаю, наче мала, а на велику, наче велика. А це чітко. Дякую, дякую, дякую. Так, ще одна цукерочка. Беру по порядку. Ось такі цукерочки. Так, слухайте шелест мого папіру, а в мене на кобуху. Ну, краса. Не було в мене цього кольору. Так, а ось є. Дивіться, який він класний. В полосочку. Собі, зв'яжу собі. Це друга моташка від Наташі, яку вона мені дарить. Перша була у мене Wooltime Alize, я бережу її для себе. Тут, кому цікаво, 82 453 колор. Ну, шкарпетковий склад на 400 метрів 100 грам, як завжди. А спиці що рекомендують? Номер 4 чи що? Ні, спиці рекомендують 2,5, 3,5. Я в'яжу його на 2,5, це на кобуху, і я вам скажу, ну мені на кобуху дужче подобаються кольора. Таким я ще не в'язала, але зв'яжу собі. От якраз я вам зняла вже відео плани на березень. Тепер воно у мене ще подвинеться днів на 3-4 того дня, що я планувала вам випустити, тому що я вже, скажу по секрету, два відео наперед зняла, поки в мене була можливість і час.
То оці я на кобуху навіть не буду ховати кудись там в якусь свою скриньку, я буду в'язати шкарпетульки собі. Така класна, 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 сіренька така, ну, незвична така. Наташечка, цьомаю, цьомаю, цьомаю. Так, ну це цукерка вже зрозуміло, яка, така, яка нам всім надо. Шелестю. А ви слухайте, як я шелестю. Ой, кремчик. Що в нас тут? О, форма, клас. Розкажу секрет, не виказайте нікому. Заходжу завжди в магазин <laughs> і шукаю списану форму. Ну, тобто списану, яка йде по уцінки. От по уцінки купляю форму. Без уцінки не купляю, без уцінки вона мені терпка. А з уцінки на мене дивляться як на дуру, але я беру банани по уцінки, форму по уцінки, хай дивляться. Але воно солодке, класне, добре. Дякую. Боже, тут ще. Воно, мабуть, безкінечні ці подарунки. Боже, скільки всього. Хопа, гель для душа. Боже, яка краса, полуниця. Обожнюю полуницю. Боже, як вона пахне. Ніколи таким не користувалася. Наташа колись говорила, що вона займалася колись косметикою, але я не знаю. Ой, клас! Якраз буде мені. Є, звісно, девушка запаслива, але це буде мені. <laughs> Чоловік точно ним не буде. У нього є свій гель для душа, у нього є свій шампунь, у нас все окреме, навіть мочалки у нас окремі. То це буде мій кайф полуничний. Дякую. Так, ну самі смаколики на кінець. А що ж у нас тут на смаколиках? А на смаколиках... Ого! А на смаколиках така лаванда, і вона така м'якенька вообще. Кідмахер па. Ого, 125 грам. Дівчатка, вона така м'якенька, вообще клас. Ну, якщо Наташа пише, що тут 950 метрів на 100 грам, а тут 125 грам, я так зрозуміла, в кожному, то тут даже можуть вийти на таку класнючу паутинку. І навіть невеликими спицями, ну там не дев'яткою, не восьмеркою, а навіть я можу четвіркою зв'язати, тому що це кідмахер і спа. Боже, дівчатки, вона класна. Вона така м'якенька, ось гляньте, вона такий бунтик. Бунтик вообще ніжний, ніжний, вообще він класний.
І такий колір такий. Ну, вам наче передається такий. Зараз встану, подивлюся. А то я так всілася. Ні-ні, вам трошечки він такий дужче фіолетовий, але він такий, знаєте, така ніжна лаванда, як з сухою розою змішаний. Такий делікатний такий колір, не кричущий, не пісненький, як я кажу, а такий класний. І мені тут вийде запросто паутинка. І паутинка я навіть хочу зв'язати якимось ажуром. Я думаю, на ажур вийде. От я вам вже відео, не знаю, чи вже казала, я просто з відео трошки наперед зняла, і там я вже не раз проговорювала, що я хочу собі якийсь ажур. І воно класне. Оце, може, я буду таким ажуром і в'язати. Наташ, ну блін, ну прям в точку, ну краса. <clears throat> Все, заболіла. Так що ажур точно. І послідній мій смаколик. І послідній мій смаколик, щось таке він. Я так розумію, що це шкурка норки, да? Чи що? Я просто дивилася Наташине відео. Я вже не пам'ятаю, <laughs> що ти там показувала, але ти показувала шкурку норки, я бачила оці бабінки. І ти сказала один на подарунок. Боже, мене так тьохнуло. <laughs> І вона моя, вообще клас. Нічого не розумію, що пише. Що там воно пише, Бог його зна, але це точно знаю, що це шкурка норки. Гляньте, яка вона класна, пухнаста. Вона пружине. Не знаю, що, дівчатки вже бачу, в'яжуть багато, і Валюшка наша в'яже, Наташа з нею в'язала, додають вони і скрізь. І тут, я так розумію, там чималенько буде. Та я не знаю, скільки тут, бабінка важка. І я спокійно можу додати його в свій виріб. А до речі, ще одна ідейка в мене <laughs> тут зрослася, якраз у мене лежить пряжа, тала вода, от такий самий колір. І я можу додати цю шкурку норки до тієї талої води, вона з люрексом, алізе, поняли, сімлі оце з люрексом. І в мене буде класнючий джемперок. Боже, ну. А я сижу чоловіка і кажу, у мене така ломка почалася, мені хочеться купити пряжу. На що куплять? Пряжа, будь ласка, ось вона. Клас. І колір, до речі, мій. От я люблю отакі лавандові і салатові. Але салатові я ж розумію, що я не на всіх можу виробах їх зв'язати, хоча я можу носити скрізь. Я дамочка без комплексів, мені без різниці. Якщо я люблю, то я люблю. Я футболку зв'язала, мені прилетіли коментарі, що салатовий колір там зайвий, але я обожнюю такий колір. Я можу його повністю. У мене є навіть світер, ой, кажу світер, є пряжа Але шкарпеткова, неонова, салатового кольору на світер, на цілий. І я на неї хожу, дивлюся, так облизуюся, ще час не наступив. То оце три кольори, які я обожнюю. Це фіолетовий або всі оттінки такі лавандові, отакий голубо-бірюзовий і салатовий. <laughs> То в моєму випадку оце мій. І мій, і мої очі сюди підходять, і все підходить. Мені ще йде зелений, дівчатки, але я така режуха-режуха стаю при зеленому кольорі. Люблю, але не дуже, ну як, мені подобається, але не дуже люблю з нього в'язати. Так, не знаю, наскільки я там вона вам набалакала, але отакий в мене крутяцький подарунок прийшов саме в мій день народження. Посилання на Наташин канал буде під низом, але я думаю, тобто під низом в інфобоксі, заходьте, дивіться, але я думаю, ви її дуже гарно знаєте, в неї великий канал, вона молодець, вона така майстриня, вона скільки в'яже, скільки всяких сапожечок, отих всяких лаптиків, а це ще світерки. Ну, в общем, я не встигаю за її майстер-класами в'язати, я вже облизуюся на все. Але оскільки я чогось на старість ударилася в науку, я не можу <laughs> доганятися за тим, що я хочу. Хочу я багато, але часу на це мене чогось не дуже вистачає. Але всьому свій час обов'язково буду користуватися її майстер-класами. Дівчатки, заходьте, дивіться, ну, в неї є чим повчитись, є чим надихнутись. У неї скільки в'язаного всього, ще бомба. Наташ, бабінку я цю примітила в тебе в ролику чи в відео. Я так і зрозуміла, ну так серце, знаєте, тьохнуло, що це моя. Так що дякую, дякую, дякую. Так, дякую, що були зі мною, розділили мою таку велику сьогоднішню радість, мій сьогоднішній день народження, тому що, ну, реально сьогодні кайфанула. Я була сама, без інтернету, без світла. Світло включили настільки вечір. У нас там ремонтні роботи йшли, не просто там <laughs> відключили. Але сьогодні я реально кайфанула. Дякую велике, дякую Наташі, дякую дівчаткам, що ви зі мною, що підписуєтеся, дивитеся. А ми з вами, як завжди, зустрінемося, і це буде дуже-дуже скоро.